Наталія Околітенко. Крок вікінга. Оповідання. Глибоко зітхнувши, Микола почав концентруватися. Мав не тільки здолати колапс, а й зберегти здатність блискавично приймати відповідальні рішення. Не сумнівався, що потреба в них виникне. Однак прикрих відчуттів не було, і незабаром йому нічого не лишилось, як зняти внутрішню напругу, точніше, вона зійшла сама. Поряд сидів Ів, він зосереджено вдивлявся в екран, де мигтіли невиразні тіні. «Що сталося?» – сказав Микола. «Закинути нас в інший всесвіт не вдалося? Мабуть, не стачило енергії для білої діри?» Ів розпростав і повільно розтер руки, ніби щойно відірвав їх від важкої роботи. Відверто кажучи, я в це вірив і не вірив, точніше, воно мені голови не бралося. Я і природну чорну діру з усіма її гравітаційними ефектами уявити не можу, а штучну. Ха, чорна діра! Я і досі не збагнув, що таке електрика, ніби все розумію, рух електронів і так далі, хоч лекцію на цю тему читай, а уявою осягнути не годен. І телебачення для мене суцільна містика. Боги з ним, ми практики, у нас своя робота. Про теорію нехай інші думають, а про таку елементарщину не варто й розводитись. Таблиця множення то для вчителів і першокласників. Вони засміялись і повернули крісла у вертикальне положення. Чекали подальших розпоряджень із центру керування польотами, вийти з корабля чи готуватися до нового старту. «Ще поживемо», – раптом мовив Микола. «Отакої!» – Ів аж присвиснув. «Оце з такими настроями ти збираєшся мандрувати. Як же тебе пропустила психологічна комісія?» «А що мені та комісія? Вона бере на контроль емоції. І я ж їх і сам за собою не помічав. Просто перші завжди найбільше ризикують, бо людству все вдається методом проб і помилок. Якась маленька несподіванка, щось трохи не передбачили і... Усе передбачено, усе вивчено й перевірено експериментами. Ти просто песиміст, Миколо. Оптимістичний.
Я згоден покласти своє життя на те, щоб людство дізналося про якусь непередбачену деталь. Дивися, Іве. Екран, від якого вони відірвалися на хвильку, яскраво спалахнув, і на ньому з'явились обриси небесного тіла, оповитого чи шлейфом із газів, чи просто димом. Сліпучий зблиск вихопився з-під тієї запони і, хитнувшись, немов м'ячик на поверхні озера, планета щезла з поля зору. Змінився кут екліптики. Екліптика – коло небесної сфери, по якому відбувається видимий річний рух Сонця. Вигукнув Ів. Який жах, що це? Заспокойся, сказав Микола. Здається, ми таки летимо й проходимо крізь Шварцшильдівську сферу. Шварцшильдівська сфера – умовна сферична поверхня довкола чорної діри. Заспокойся, коли це Земля, то ми побачили те, що станеться в дуже далекому майбутньому. Власне, нас і посилають, щоб ми розвідали, чи матиме людство куди переселитися у разі потреби. Крізь скло скафандра було видно, як Ів заплющив очі, і на чолі в нього проступили краплини поту. Микола й сам почувався так, ніби його зненацька провели крізь усі кола пекла. Вольовим зусиллям він відігнав видиво катастрофи, і ніби вичаклувана уявою на екрані з'явилася та сама планета, але спокійна, у мирному блакитному мареві. Друге народження світу, прошепотів Микола. Чи, може, третє, п'яте? Звідки нам знати? Це наше минуле чи наше майбутнє? Я геть заплутався. Ні, тут без музичного супроводу не обійтися. Силувано засміявся Ів. Музична драма. Загибель богів. Вир грізних і величних звуків різко вдарив по нервах, і Микола наказав: «Годі, утратиш над собою контроль». Ів звів на старшого товариша винуватий погляд. Гаразд, не буду. Але дозволь мені хоч вірша прочитати, коли не хочеш музики. Я мушу дати вихід емоціям. Миколі стало шкода товариша, і він лагідно торкнувся його руки. Вірша читай, вірш – це спокійніше. Чомусь одвернувшись, Ів стиха почав.
Від подій тих минуло, може, з тисячу літ. З прибережного міста країни варягів на легкому вітрильнику вікінг рушив у світ відкривати незнайдені архіпелаги. Чи відкрив щось, чи ні, повернувся через рік, над вечір'ям багряним до свого причалу. Як змінилося все, те, що бачити звик, зникло з цього бьорду, не стало, розтало. А на дикому березі натовп стоїть, вікінг крикнув з вітрильника слово вітання. Рік мандрівки моєї промайнув наче мить. Та на суші мовчання. Похитав головою. Та хіба ж це отак на причалі своїх земляків зустрічають? Я ж з містечка Брунхольда, Сігмунд Моряк. В нас ні міста, ні роду такого немає, відповів найстаріший з мовчазної юрби. Місто з схожою назвою у битви годину сотні років як знищено і назавжди. Щось ти плутаєш, хлопче. Ти мара чи людина? Здивувався варяг і ступив на причал, і розсипався в порох від першого кроку, доки він в океані дні і ночі стрічав, на землі промайнуло чотириста років. Усе одно я хочу повернутися на землю, несподівано перейшов на прозу Ів. Я хочу повернутися на землю, навіть якщо мій перший крок на ній буде останнім. Це легенда, сказав Микола. Це всього лиш легенда. Неодмінно повернемося на землю. Читай далі. Час минає по-різному, в кожного свій. Час по-різному плине у різних площинах. На вітрильнику долі в океані надій найвідважніші плавають мрії людини. Та, ступивши на пристань реальних подій, повернувшись до дійсності берега буднів, розсипаються в порох наші вікінги мрій. Бачу берег, причалюєм. Та чи варто? Чи будем? Ів замовк, удивляючись в екран. Невимовно прекрасне жіноче обличчя майнуло на екрані, гнучкі руки були простягнені вдалечінь. Стрімко вихопилося щось і одразу пойнялося туманом. Нараз кораблем трусонуло так, що обидва космонавти знепритомніли. Один, два, три, мобілізуюсь, наказав собі Микола, долаючи млість. Ів прийшов до тями раніше і старанно робив рекомендовані вправи, повертаючи собі форму.
Приземлення, приземлення, повторював звуковий інформатор. Усі прилади працюють нормально. Пошкоджень не виявлено. Приземлення, приземлення. Перед очима котилася світлова доріжка, і на ній мигтіли цифри та умовні позначки. Ху, Микола витер чоло. Коли б ще хтось повідомив мені, де ми приземлилися, то й зовсім було б добре. Невже повернулися на матінку землю? Ото ганьби наберемося. Теж мені міжзоряні мандрівники. Приземлення, приземлення, усі прилади працюють нормально. Ів уже почувався добре. Перегнувшись через бильце крісла, гукнув. Та хіба ж це отак на причалі своїх земляків зустрічають? А інформатор уже повідомляв температуру за бортом, цілком комфортну, вологість м-м, щось зависока. Інертних газів у повітрі виявилося так багато, що Микола засумнівався, чи справді нормально працюють їхні прилади. Бракує вихідних даних. Бракує вихідних даних, пролунало далі. Таких елементів на землі не виявлено. Що? Підхопився Ів. Ця бісова біла діра таки спрацювала, і ми на третій планеті системи зірки Бернарда. Як скоро все завершилося. Ми перескочили через гору часу. Ти чуєш, мій оптимістичний песимісте? Пора сказати гоп. Ми перескочили. Однак Миколу не брали ні переляк, ні радість. Він застережливо звів руку. Моя розумна й добра матуся радила, навіть коли й перескочиш, не квапитися гукати гоп, а спершу подивитися, у що вскочив. Аналізатор неспроможний визначити елементи, які входять до складу атмосфери й ґрунту цієї планети. Як тобі подобається такий сюрприз? Нормально. На те ми й прилетіли, щоб на місці в усьому розібратися, принаймні матимемо що розповісти, коли повернемось. Якщо вірити нашим теоретикам, то на той час на землі мине кілька сотень років, і всі наукові здобутки стануть застарілими. Ми почуватимемося серед землян майбутнього, як почувався б король Артур на вченій раді Академії наук, звичайно, якщо про нас пам'ятатимуть. Не просто пам'ятатимуть, нас чекатимуть, нас радо зустрічатимуть. Ретельно перевір скафандр і не забудь про запас їжі, суворо наказав Микола. Ну, в добрий час, друзяко. Він, не вагаючись, ступив уперед і віддраїв перший відсік.
На мить зупинився, відчувши гострий приплив ніжності до свого міжпланетного корабля, маленького куточка рідної планети, від міжкімнатної рослини на стіні до крихітного плюшевого ведмедика, що під час посадки впав зі столика. Хотілося якомога довше затримати погляд на кожній дрібниці, та, схаменувшись, він рішуче перетнув другий відсік. Біля дверей третього Микола мовив: «Прогулянка тривалою не буде, за годину перший зв'язок із землею». А там і справді проминуло кілька років, а може і тисячоліть. Знаєш, краще про це не думати. Однак не думати не могли обидва. Про покоління вчених у лабораторії, розташованих неподалік єдиного на планеті дикого плато, де вперше вдалося сколапсувати надщільну матерію і штучно створити білу діру, часовий тунель у безмежному просторі поміж двома світилами, службу зірки Бернарда. Ця планетна система мала стати другою домівкою для землян. Про те, як давно вмерли, відживши належне ті, з ким вони зналися ще якихось півгодини тому, про те, що для них не змінилося нічого, навіть не встигли зголодніти чи знудьгуватись у товаристві одне одного, не встигли й усвідомити, що власне з ними сталося. «Будемо спокійно та сумлінно робити свою справу», – сказав Микола, натиснувши на останню кнопку. «Пам'ятати, що найкращі задуми можуть розбитись об дрібницю. Ще раз закликаю тебе до пильності». Трап спущено. А зелений вогник запевняв, що в радіусі трьохсот метрів астронавтам небезпека не загрожує. Навіть не дочекавшись, поки до кінця розійдуться стулки дверей, Ів прослизнув у щілину і звів руки, вітаючи нову планету. Вона була схожою на старовинний, трохи збляклий від часу і через те ще прекрасніший гобелен. Лускаті дерева з кронами тілесного кольору оточували галявину, де сів їхній корабель. У повітрі похитувалися сірувато-бежеві рослини, схожі на земні ліани, і м'яко контрастували із золотаво-смарагдовим небом.
Дрібнолисті кущики клубочилися, мов дим, та й узагалі все навколо пливло, гойдалося, щомиті змінюючи обриси. Безліч відтінків яскраво-брунатних тонів переливалися між червоним і жовтим. Зірка Бернарда була в зеніті, однак світила притушено, мов крізь густий серпанок. Незвичайна гармонія брала за душу, обіцяючи мир та добрі надії. «Здається, що й справді все гаразд», – сказав Микола й почув у відповідь сповнене захвату зітхання молодшого товариша. Ніяких стежок не було, і астронавти пішли навпростець, сторожко озираючись навсібіч. Те, що вони називали мохом, приємно пружинило під ногами, і їхні кроки поглинала неглибима тиша, ні шереху гілок, ні пташиного крику. Присівши, Микола торкнувся однієї з рослинок. У руці залишилося рожево-шоколадне стебло з тонким різьбленим листям, схожим на листя заячого холодку. Найближчий кущ, стиснувшись у кулю, раптом безшелесно вибухнув, виметнувши вгору безліч спор. Озирнувшись на Іва, Микола побачив, що він обплутаний чимось схожим на брунатну павутину. Очі товариша сміялися за склом скафандра, і нагадував він хлопчика, який, тікаючи від грози, перебіг порослий високою травою луг, зібравши на себе пилок усіх квітів. Вони вирішили пройти трохи вглиб лісу, про всяк випадок тримаючи на поготові лазерну зброю, але незабаром відчули щось схоже на сором за свою сторожкість. Та сама тиша дихала на них теплом і затишком. Чужа планета ластилася до пришельців, мов пещена домашня кицька, переймаючи їх щасливою вмиротвореністю. Коли тут досі не завелись якісь аборигени, то гріх, щоб пропадало таке добро, пробурмотів Микола. Тло із середньовічних картин такі собі райські кущі, хіба що зелених барв бракує. Нічого, звикнемо жити й без зелених, озвався Ів.
Увімкнувши мегафон, він раптом гукнув щосили. Гей, гей! А хто тут є живий? Ні звуку. Микола не дав йому повторити заклик, ще й справді озветься хтось із рогами й копитами. А ми ж далеко від корабля, хоча жодних слідів живих істот, тим паче мислячих, та й узагалі нічого крім рослин. Хоч би тобі якась комаха продзищала, немає й того, але час вертатися. Ти уявляєш, як сприймуть на землі наше запізнення? Сам радив про таке не думати. Ходімо, нам є що повідомити. Галявина, де вони залишили корабель, не скоро засвітилася поміж деревами. І під кінець вони майже бігли, наскільки їм дозволяв важкий скафандр. Подумали б, що заблукали, коли б не власні сліди, що чітко вирізнялися на моховині. Ось кущик, від якого Микола відламав гілку. Де ж їхній корабель? Там, де він мав бути, височів жовто-шоколадний пагорб. На ньому ворушилися, мов черв'ячки, гнучкі ліани. Уже й заплели, вигукнув Ів. Яка життєва сила? Нічого, ми її приборкаємо. Микола спробував згребти рослини зі стінки корабля, і вони піддалися, проте нові негайно ж потяглися туди легкими хвилями, мов конденсувалися з повітря. Вирішивши не витрачати зусиль на марну боротьбу, він ступив у їхню масу, мов у болотяну твань, і сам собі не повірив, коли відчув, що виготовлена з базальтового волокна підніжка прогнулася під ногами. Ціла хмара брунатних спор закрутилася перед очима, сплітаючись у химерне павутиння. Розірвавши його, астронавт із жахом побачив, що двері останнього відсіку стали тонкими й дірявими, немов бляшанка, що хтозна скільки пролежала на морському дні. Їхній корабель танув на ідилічній галявині, немов льодяник у пащі казкового чудовиська. Той корабель, що був споруджений із надміцних матеріалів, що витримав шалене полум'я сконцентрованого часу. Діставшись першого відсіку, зоряні мандрівники перевели подих. Ось вона, та дрібниця, на яку не звернули уваги наші вчені, гірко всміхнувся Микола. Прозвучав сигнал, що відкликав на контакт із землею.
Астронавти здригнулися. «Я Земля, я Земля», – чітко пролунав низький жіночий голос. «Екіпаж Бернард один, відгукніться. Минуло чотириста років відтоді, як ви стартували, однак ми про вас пам'ятаємо і з нетерпінням чекаємо від вас звістки. Бернард один, відгукніться». Пильно подивившись на Іва, Микола став перед екраном. Я Бернард один. Годину тому ми щасливо дісталися заданої планети. Вона гарна й затишна. Її тяжіння таке саме, як і земне, а в атмосфері достатньо кисню. Та все складніше, ніж ми думали. Згадайте постулат Вернадського про те, що кожна речовина існує незмінно доти, доки перебуває в тих умовах, у яких виникла, а вихід із них спричиняє перегрупування елементів. Тимто наш корабель руйнується на очах. Здається, мрію вчених про те, що людство розселиться по інших планетних системах, ще довго не вдасться втілити в життя. Бережіть Землю, бережіть нашу планету. Миколин голос урвався. Астронавт побачив, що стеля над ним стала прозорою, і крізь неї проступають зорі, великі й чисті, як над рідним херсонським степом. Йому перехопило подих, може, від отруйних випарів, які виділяли чужі рослини, розчиняючи його скафандр. Ів був уже непритомний, смарагдово-жовта, схожа на старовинний гобелен планета, впевнено освоювала свою здобич, творячи власну біосферу. Через мільйоноліття тут з'явиться прекрасна жінка й простягне до життєдайного світила зірки Бернарда гнучкі руки. «Бережіть землю», – прошепотів Микола, – «бережіть нашу біосферу».